Весна нагадує життя, що повстає з-під влади смерті, дає нове серцебиття, опершись на основу жертви. Весна нагадує Отця, що не жаліє сина свого, щоб дати викуп за серця, яким потрібна допомога. Весна нагадує Христа, що погодився смерть вкусити, гріхи піднявши на хреста, щоб жало смерті побідити. Весна нагадує про кров, яка стікала беззупинно, про ту нев'янучу любов, властиву лиш для Бога Сина. Весна нагадує мені, як тіло в новий гріб поклали, і як Дух Божий навесні Отця у Синові прославив, явивши чудо із чудес і новину радісну звістивши про те, що Цар царів воскрес, ворожі сили побідивши. Весна нагадує про те, як примирив він нас із Богом, і як ім'я Його святе нам дарувало перемогу, як до життя нас воскресив, піднявши із гріха могили і духа істини вселив, для боротьби даючи сили. Весна нагадує про край, який Христос нам приготовив, де зникне горе, біль, відчай, про що свідкує Боже Слово. Там радості нема вже меж, там беззупинно слава лється, в нім спокій вічний віднайдеш для свого втомленого серця. Тож допоміг би Бог святий в своїй палкій до нас любові, щоб нам хвалу йому нести, і не тільки у ці дні святкові, не тільки коли добре все, не лиш тоді, як сонце гріє, а в час, як хрест тяжкий несем, коли противний вітер віє, в негоду, в темряву, в пургу, коли сховалось світло ясне, то і тоді Христу нести не забарімось хвалу нести вчасно, що все, що згадане було, не залишилось лиш на слові, але щоб у серцях жило і проявлялося в любові, що будь нам гідними Христа, повсталого з-під влади смерті, й отримати вінець життя, опершись на основу жертви. Амінь.